Людмила Семеновна.
Петро Олексійович, у нас сталося Ч П.
Людмила Семеновна, что стряслось?
Я не можу вам сказати, це просто сором і ганьба.
Людмила Семеновна, в конце концов, расскажите, что стряслось?
Сьогодні на літучці хтось вдарив мене по сідницях.
Да. Это действительно прецедент.
От і я про це кажу. Винних треба покарати.
Да, да. Конечно, мы разберемся. У вас есть подозрения?
Так, я запам'ятала цей удар. Тому пропоную провести слідчий експеримент. Нехай всі чоловіки, які були на літучці, вдарять мене по сідницях.
Людмила Семеновна, да вы что? Это просто разврат какой-то.
Петро Олексійович, якщо я напишу заяву в районо, ані мене, ані вас по голівці не погладять. Тож пропоную почати просто зараз. З вас.
Людмила Семеновна, я этого делать точно не буду.
Петро Олексійович, ви ж розумієте, якщо ви відмовитесь, всі підозри падуть на вас. Отже, розпочинаємо експеримент на рахунок три. Один, два, три. Ось він. Ось він, цей удар. Я так і знала, що це був ти. Коля, ти!
Ну вот, Людмила Семеновна, все и выяснилось. Мы с Николаем Трофимовичем для чистоты эксперимента решили поменяться. Да, думаю, дальнейшие ваши взаимоотношения вы выясните как-нибудь сами.
Люд, давай, чтоб, так сказать, закрепить результат контрольный.
Пішов під три чорти! Збочинець!
Тю.
Маслюки!
ен ел о Т В.